Персюня відпочиває. Да? Що, мішають відпочивати тобі?
Пік. Пік. Пік-пік.
<laughs> Що таке, Персі?
Пік-пік-пік.
Що ж? Ану зубками цап, мамку.
Пік.
<laughs> Тобто він тільки мене кусає, да?
Та я думаю, женщина, що ви хотите? Пік. Пі-па-па-па-пу. Hello, hello.
А хвостом як виляє.
Пі-па-па-па-пу. Hello, hello. Ой, чисто капець мені буде.
Думаю, де ви взялися?
Пік. Пік. Пік-пік-пік.
Персика запікали. Терпить?
Ти ж кажи, мамочка, мамочка. Ага.
Угу. Оба.
Пік. Пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік. Дзинь.
Персюня, і ти мовчати будеш?
Дзинь. Дзинь.
Якийсь сонний. Взагалі.
А гладити нет, глянь, а. Пік-пік-пік-пік-пік-пік. Все.
Відмахується.
Пі-па-па-па-пу. Hello, hello.
Та все, погладь.
Погладь, ага, погладь.
А, <laughs> на чеку. Ну, все одно.
То есть за носик, за носик можна, а так трогати нельзя, да?
Ще рік назад би все.
Отгриз би мені руку. По локоть.
По локоть. Персюнь, передавай всім вітання. Персик. Вітанечко передавай всім, каже. Щоб всі ви були в мене здорові, щасливі та багаті, да? Давай. Каже. Всім добра. Та пока.